Доброго дня! Перед вами оновлений Forte TC-250. Чому оновлений? Тому що з'явилися деякі зміни, про яких я дуже коротко розповім. Перша зміна – це з'явилася двостороння подача води. Друге – кріплення ручки біля диску. Як на мене, це покращення. Третя зміна. Вместо пластикової ручки отакої з'явився ось такий рычажок. Так, слідуюче, змінилося шланг, з'явилося кріплення шлангу для <clears throat> подачі води від насоса. Слідуюча зміна. З'явилося регулювання двигуна, розташування двигуна. Це також плюс. Крім того, ці болти пластикові стали більші за розмірами. Ну, жорсткість конструкції вона стала ось вже давно стала, це вже давня зміна, але вони її залишились такою, як є. Змія така сама, двигун такий самий на 1200. Все, в принципі, блок включення, тут блок керування також залишився той самий. Комплектація також залишилась. Транспортир, розширювач, два ключі, ніжки. Ну, а це по бокам сюди ставиться для кута 45 градусів. Тут ще деякі нюанси присутні. Зараз <clears throat> вони запресовують внутрішню шайбу, і в неї немає люфта. Це не значить, що немає люфта на кінці диску, але він, як на мене, став менше. І ту внутрішню шайбу практично неможливо зняти. Тобто, можливо, її можна зняти з'ємником, але я не пробував. Це вони прислухались до тих, скажімо так, нарікань, що шайба внутрішня бовтається, і тому вони запресували її. Ну, це добре це чи погано, час покаже. Як на мене, вона має зніматися. Для того, щоб був доступ, там резинка така, щоб вона щільно прилягала до залізяки, щоб не попадала, тобто попередній захист попадання води. Зараз ця резинка, вона неправильно стоїть, і як її поставити на місце, не знаю. Крім того, деякий нюанс.
Деякі, решта не скажу. Оцей болт, він дуже сильно затягнутий. Цей, який керує фіксацією двигуна. Треба його відкрутити шестигранник. Бачите? І трубним ключом, ну, попком, як хто каже, відкрутити, бо дуже сильно зажатий з завода. Так само дуже сильно зажатий з завода ця гайка. Видимо, там роботи це все закручують. Гайка настільки зажата, що треба прикладати досить значні зусилля. Ну, звісно, відкручується вправо, не забудьте це. Але треба щільно притискувати другий ключ, щоб він не прокрутився, і відкручувати цю гайку. Внутрішні і зовнішні шайби поза розмірами залишились ті самі, диск залишився той самий, який підходить для сапки на город, якщо розрізати його навпіл. Так. Насосик залишився той самий, його, в принципі, вистачає для цього плиткорізу. Ну, в принципі, ось така модель. По ціні якість вона достойна уваги. І дуже багато людей її купляють, користуються. Тим більше у мене парочку таких в прокаті. Ну, не парочку, а дві. Так що можете до мене звертатися, щоб його придбати або взяти в прокат. Я ж надаю при купівлі консультації по йому налаштуванню. Тут ще деякі моменти є. По змащуванню. Надаю знижки на диски. Або в прокат можете в мене бувше використання брати диски. Ну ось, даю деякі закриті відео, скажімо так, по налаштуванню плиткорізу, якщо це відбувається десь далеко заочно. Ось і все. Всього найкращого вам, будьте здорові, купляйте, користуйтеся в прокат.